Уперше українські козаки згадуються в письмових джерелах тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року. Ця дата вважається офіційним свідченням появи козацтва як окремої військової сили на українських землях. Згадка міститься в польській хроніці Марціна Бєльського, де йдеться про те, як козаки допомагали польському війську під час походу проти татар. На той час південні землі України, особливо землі між Дніпром і Чорним морем, були малозаселеними і постійно зазнавали нападів кримських татар. У цих умовах почали формуватися спільноти вільних воїнів, козаків, які єдналися для самозахисту, рибальства, полювання та боротьби з нападниками. Вони не визнавали нікого паном над собою, жили за власними законами та швидко здобули репутацію хоробрих воїнів. Перша письмова згадка – це не початок козацтва, а радше його офіційне визнання в європейському просторі. Згодом козаки стануть основною військовою силою українських земель, створять Запорозьку Січ і відіграють ключову роль у боротьбі за незалежність. А згадка тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року – перша листівка великої козацької епохи.